Дуже вдячний фонду МХП-Громаді, які проводять вже четвертий забіг, і все це працює на Збройні сили.
Всім бажаю сьогодні добігти, досягнути цілі, яка є. Слава Україні!
Разом до перемоги!
Ну, для себе я вирішив брати участь в усіх таких благодійних заходах ще з 2014 року, коли почалася війна. Постійно я, підприємство, всі колеги, ми максимум, що можемо зробити, це підтримувати. Крім того, що працюємо, крім того, що забезпечуємо харчову безпеку країни, ми організовуємо такі заходи і завжди в них приймаємо участь.
Всі заходи, де ми підтримуємо військових, всі заходи, де ми пам'ятаємо військових, де ми працюємо на Збройні сили, надзвичайно важливі. Тому що сьогодні ти або в Збройних силах, або працюєш для Збройних сил. Тому я вважаю, що сьогодні дуже гарна подія, і я дуже вдячний МХП і фонду МХП-Громаді, характеру за сьогоднішній забіг.
Ми дуже вдячні всім, хто сьогодні прийшов. Це освітяни. Вони зробили ярмарку, кошти, які теж підуть на 144-ту бригаду. Ну, ви знаєте, коли йде дощ, хлопці позиції не полишають, то і ми не можемо. Тобто ми маємо бути разом.
Пробіг сьогодні 2 кілометри. Я, напевно, був один на протезі, бо дивлюся, що один я прийшов. Але я довольний всім цим, бо ще люди ззаді лишилися, а я з протезом прийшов, ну, лишив людей ззаді. Так що хай дивляться на мене і рухаються далі хлопці, які після травми. Треба жити і рухатися.
Для мене це завжди челендж, але челендж якраз для того, щоб подолати свої якби страхи і недоліки, і він допомагає мені зрозуміти, що як би тобі не було тяжко, ти завжди можеш досягти мети, коли ти її розумієш і знаєш, де вона.